Яка паска найсмачніша? Святкова торгової марки «Рум'янець», паска «Три шоколади» Скиба, сирна «Цар хліб», кекс весняний від Кулінічів, освячена, та паска від Сільпо Кулінічі. Ось така свята паска. Пахне глазур'ю. Оп. Ну, з Богом. Вона пахне набагато краще, ніж на смак. Прости господи. Давайте скуштуємо глазурь. Така собі, на трієчку. Цар хліб, вона така тяжкенька. Оп, оп. Тут нестандартна глазурь. Вона така мокра прямо в цій бумажці. А? Мені схоже на якийсь мафін. Дивіться, скільки родзинок. Смачно, але зовсім не схоже на паску. Що по глазурі? А глазурь схожа на драже. Ну що, скуштуємо скибочку Скиби. По-перше, подивіться, яка вона гарна. Мені здається, це сама оригінальна паска з всіх, які в мене є на столі. О, а вона така трошки чорненька. Паска називається «Три шоколади». Напевно, це шоколадне тісто. Відчувається шоколад. Прикольно, нестандартно. Давайте скуштуємо глазур. Глазурь така тверда, масляниста. Ні, я таку не люблю. Це якщо захочете когось здивувати, можете купити ось таку оригінальну паску від Скиби. Наступна паска від Сільпошки. Оця пахне якоюсь церквою. Опа! Яка жовтенька, мокренька. Це смак дитинства. З бабусею в селі стоїш в рядочки, батюшка ходить, бризкає на тебе. Ця благовонія пасок стоїть по всій церкві. Оце вона. Святкова паска від Рум'янця в захисному чехлі. Ось такі гарні там блискучі. Що воно таке? Глазурька така тверденька. Є родзинки. На одній стороні є родзинки. Це для тих, хто любить, а це для тих, хто ні. Пахне смачно, якимось добром пахне, святим. Хочу скуштувати половинку для багатих, це та, що з родзинками. Мені здається, це саме смачна паска. Дуже смачна хрумка глазур. Боюся їсти ці перлинки, за них нічого не кажу. Я обираю паску від Рум'янець. І від Сільпо теж дуже прикольно.